Хей, Україно, це Михайло. Як бачите, це Паті Харт у підвалі моєї мами. Але декілька днів тому мені в Твіттері задали ось це питання. Спочатку я такий: Хм, кінець у веселки. А вже ж не існує, кожна людина знає про це. Але спитав сам себе, чому маю на увазі? Що якби побачив веселку і наче зробив по ній постріл об'єктивом камери, як буде виглядати такий кадр? Що ж, я виявив, що в цій неможливій подорожі до веселки можливо дізнатися багато цікавого? Наприклад, веселку, яку ви бачите, для кожного унікальна. Саме так будь-хто поряд теж бачить веселку, але їх веселка буде трошки іншою. Кожен бачить свою веселку з блекджеком та ж... А все тому, що веселки це очевидні явища. Ваше місце знаходження диктує, де веселка з'явиться для вас. Веселки виникають, коли сонячне світло позаду вас потрапляє на краплі дощу попереду вас так, що вони відбивають це світло вам в очі, що створює веселку, бо краплі не тільки відбивають світло, а ще й заломлюють його. Заломлення відбувається всякий раз, коли будь-який тип хвилі входить нове середовище, де змінюється її швидкість. Разом із зміною швидкості змінюється і напрямок хвилі. Тому, коли біле сонячне світло потрапляє у краплю дощу, воно заломлюється та змінює напрямок. Білі хвилі з різною довжиною, які утворюють різні кольори, заломлюються теж по різному. Вони розділяються в те, що ми знаємо, як Ройджі-Біф. Геометрія сферичної краплі дощу каже. Що цей спектр кольорів буде видно тільки вам, з певного кута щодо того, де ви знаходитесь. Причому цей кут складає приблизно від 40 до 42 градусів від кута голови до тіні вашої голови. Як це можна розуміти? Спектр світла веселки відбивається від крапель дощу під кутом від 40 до 42 градусів, тому, якщо ви підійдете ближче, то побачите веселку, сформовану іншими краплями дощу. Окрім. Світло, яке відбивається більше одного разу всередині краплі, щоб це світло можливо було побачити, воно повинно відбиватися під певним кутом. Його видно під кутом від 50 до 53 градусів від вашого положення, і це, друзі мої, подвійна веселка. І знову, через сферичну геометрію, ці краплі не в змозі відбити світло вам в очі під кутом від 42 до 50 градусів. Саме тому простір між первинною та вторинною веселками темніший, ніж інша частина неба. Цей простір називають темна смуга Олександра. Оу, але залишається ще багато цікавого. Наприклад, коли сонце вже зайшло, але місяць, який знаходиться позаду вас, відбиває достатньо світла, можливо, побачити місячну веселку. А ще буває відбиття веселки. Якщо це явище відбувається з нормальною веселкою, ми отримаємо дві, які не шикуються, бо не паралельні. Головною причиною цього, що одна з веселок утворюється не завдяки світлу позаду спостерігача, а навпаки, від світла, що відбивається від озера. Через те, що веселку можливо побачити лише під певним кутом. Якщо ви почнете рухатись, то продовжите бачити її під тим самим кутом, але веселка почне рухатись разом із вами, вона наче слідує за вами. Особливо це помітно, коли ви летите в літаку високо над землею, ще й швидко. Коли ви високо над землею, веселка, яка тепер зосереджена навколо вас, стає повністю на 100% видимою. Тобто, на що не ховається за горизонтом, а значить, ви бачите круглу веселку. І як ви бачите, навіть коли літак потрапляє в хмари, веселка залишається в тому самому положенні. Тому, коли я направляю камеру на веселку, вона не стає ближче. Навпаки, вона віддаляється так само швидко, як ми до неї наближаємось. Веселка це класичне складне слово, яке утворено з двох або більше існуючих окремо слів. Давайте розділимо її та почнемо з Боу, декоративний вузол. В мене в руках зараз сучасні навушники, вони дивовижні, все чудово, і в такому вигляді навіть вони мене тішать. Але якщо вони потрапляють у кишеню або у рюкзак, коли я їх витягаю, мене очікує дивний за формою вузол, ж саме коїться з різдвяними вогниками та електричними дротами. Єдине питання, чому? Маю на увазі, чи існує такий особливий злий ельф, який підкрадається, коли ми не бачимо та заплутує дроти вузлами. Можливо, але напевно ні, навпаки, відповідь криється у математиці. Математики провели досліди із дротами в коробках, визначивши не тільки типи випадкових вузлів, а ще й частоту їх виникання. А вже ж, вони виявили, що частіше за все в такому випадку дроти стають заплутаними, але в рідких випадках цього не відбувається. Крім того, коли він зав'язався, то протидії розв'язанню саме таким і повинен бути вузол, тому дроти залишаються складно заплутаними аж допоки їх власник не наважиться розплутати. Але як щодо рейн, ну, ми знаємо, що дощ є невід'ємною частиною для появи веселки у небі. Але в нього є інша дуже помітна особливість: запах дощу. Насправді існує назва для такого типу запаху. Його називають Петрікор. Натуралісти наділили запах дощу ім'ям, тому що вони винайшли причину, яка утворює запах дощу. У посушливі часи деякі рослини виділяють ефірні олії щоб уповільнити проростання насіння та ріст рослин. Таким чином вони можуть дочекатися води. Коли починається дощ, ці олії змиваються, потрапляючи в повітря, і ми їх відчуваємо. Утворюється Петрікор, запах дощу. Наступного разу, коли відчуєте запах дощу, згадайте про слово Петрікор та його значення. Насправді, ви не просто нюхаєте природу чи певні ефірні олії, ви нюхаєте за цим значенням кров, каменів, кров планети та землі. Тому, як завжди, дякую за перегляд. А ти, мій друже, не забудь розповісти про це відео своїм рідним.